І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я розповім про монету п'ятнадцять крейцерів Австрії. Тобто на той час Австрійської імперії. Ця монета тисяча вісімсот сьомого року. Ось так вона з одної сторони виглядає, ось так ось з другої. Даю вам час, щоб подивитись. І давайте перейдемо к інформації. Сторона, де чеканилася ця монета, тільки, тільки Австрія. Тобто на той, на той час Австрійська імперія. О, матеріал мідь. О, потім у нас о, вага тринадцять грам і дванадцять міліграм. Діаметр тридцять п'ять міліметрів і товщина два міліметри. Бо, як ви бачите, вона така досить тонка. У мене ця монета не дуже в гарному стані, як ви бачите. Тут ось о, не окисленість, я не знаю, що чесно, що це. Окисленість вроді би тільки на, на залізних монетах. Ну, ну, типа не залізних. Маю в виду, що, ну, точно не, не мідних. Отут у мене ржавчина, тут ржавчина. Ну, не знаю, чесно. Ну, виглядає як ржавчина, ось, подивіться. І тут теж ржавчина. Ну, хоч тут і ржавчина є, ну, головне, як ви бачите, вона ніч-, нічого не пошкодила, просто посвітлі-, посвітлішала монета. Так, давайте перейдемо тепер к ціні. Е, якщо ви повернете на цю сторону монети, то тут ви з-, о, під цим оч-, чоловіком ви можете побачити якусь букву. Наприклад, у мене S. Давайте зараз підемо підряд. Якщо у вас там пише, пише буква А, то значить ця ціна цієї монети буде десь від п'ятсот гривень до півтора тисячі гривень. Потім у нас йде буква Б. Вже з такою буквою монета буде коштувати вже від шістсот гривень до тисячі шістсот гривень. Ну, щоб ви розуміли, чому я ось такі ось е, такі ціни говорю від шістсот там, до тисячі шістсот, тому що це вам вже як, ну, вам повезе. тисяча шістсот гривень це може коштувати в гарному стані монета. Ну, якщо б у мене була Б, наприклад, тут була буква Б, то вона б у мене коштувала, ну, приблизно гривень дев'ятсот, тобто, ну, не, у мене, по-перше, тут о, голова цієї, цього чоловіка повністю стерта. Цього я навіть не знаю, хто це. Тут був зображений. У нього були тут волоси.
І було вирізано лице. Але, як ви бачите, у мене тепер він тупо плоский. Так, давайте далі. Якщо у вас буква Е, то я вас о, вітаю. Ви, о, ви, можна сказати, ну, не багатієте, але це буде дуже приємним бонусом. Така монета може коштувати від п'яти тисяч гривень до десяти. Так, давайте далі. Далі у нас йде буква G. Цю, цю монету можна продати від трьохсот п'ятдесяти, думаю, до тисячі, до тисячі гривень. І остання у нас буква, як в мене, буква С. Її ціна буде при-, приблизно від чотирьохсот гривень до тисячі двохсот. О, лично моя, о, тому що вона от така, ну, ладно, не буду вже вам ж-, <clears throat> жалітись. О, л-, моя буде коштувати приблизно гривень сімсот. Гривень сімсот-вісімсот. Якось так ось. Тираж цих монет, ну, повністю точно не, не, цей, невідомий. Але приблизно тираж цих монет понад п'ятдесят мільйонів. Якось так ось. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім до нових зустрічей, і всім пока-пока.